О, друзі, дивіться, у нас є лампочка синього кольору, дуже давна. Колись такі робили, вона не світлодіодна, не люмінесцентна, а це лампочка розжарення. І вона ще зберегла. Дуже дивно, колись дуже якісно робили лампочки розжарення. Ми зараз включимо і покажемо, як світить. О, дивіться, друзі, дивіться, дивіться, як вона яскраво світить синім відтінком. Дуже гарно. Навіть відблиски, бачите, на, передаються на камеру. Ви бачите на екрані і сині відблиски. Я хочу приблизити, показати, не знаю, чи сфокусує камера нитку розжарення вольфрамова там. Але вона не фокусує, тому що дуже інтенсивне світло і тому ми не можемо сфокусувати. Ось такі були колись дуже давно дуже такі технології.